Під особливим наглядом транспортна міліція разом із усіма службами та відомствами, які відповідають за безпеку та життя громадян, перейшла на режим підвищеної готовності до надзвичайної ситуації. Нагадаємо, такий увели в дію на території України двадцять шостого січня. Правоохоронці лінійного відділу звертаються до всіх бути уважними на території залізничного вокзалу, бо ж залишені без нагляду речі та предмети можуть нести неабияку небезпеку. Враховуючи міграцію пасажирів зі Сходу та сусідніх областей Російської Федерації, також радять з розумінням ставитися до посилення заходів безпеки.
При выявлении подозрительных предметов не стоит действовать самостоятельно, а также принимать какие-то кардинальные решения. Для этого существуют спецслужбы. Если вы находитесь в поезде, просьба сообщать о выявленных предметах либо о лицах, которые вызвали у вас подозрения, какими-то своими там словами либо действием проводникам, проводникам вагонов, которые сообщают дальше по линии и по прибытию на ближайшую станцию, то есть происходит э, оповещение сотрудников милиции.